Вітаємо техноманів на нашому каналі найцікавіших і крутезних новин із світу науки і технологій. І в сьогоднішньому випуску на вас чекають: багатофункціональний безпілотник «Jackal», військовий дрон з вертикальним злітом та посадкою, запуск найпотужнішої ракети Starship, неймовірне приземлення на хмарочос, реальні розмови з ігровими персонажами, електричний пікап Ram тисяча п'ятсот та ювілейний політ гелікоптера Ingenuity на Марсі. Тож, поїхали! За повідомленням компанії Thales, під час випробувань під керівництвом військово-повітряних сил Великої Британії новий багатофункціональний безпілотник «Jackal», розроблений за участі британської компанії Flyby Technology спільно з турецькими партнерами, вперше здійснив пуск багатоцільових ракет «Марлет», відносно невеликих тринадцятикілограмових ракет довжиною один і три метри і дальністю польоту до восьми кілометрів. Сама ж безпілотна авіаційна платформа вертикального зльоту та посадки призначена для виконання різноманітних бойових завдань над землею, морем чи у повітрі. В тому числі заявлено, що безпілотник може знищувати ворожі танки та іншу броньовану техніку. Враховуючи тип конструкції і здатність вертикально злітати і сідати, основною перевагою «Jackal» є його здатність злітати з непідготовлених майданчиків та замаскованих позицій. Варто зазначити, що два безпілотники «Jackal», задіяні в випробуваннях, були виготовлені менш ніж за два місяці. Фахівці вже зазначають, що такі дрони можуть назавжди змінити військову авіацію. Адже виконуючи функцію ударних гелікоптерів чи винищувачів, безпілотники коштують набагато дешевше і не поступаються їм бойовими можливостями. А що найважливіше, використання таких безпілотників може зберегти життя пілотам, оскільки оператори можуть знаходитися в безпечних місцях. Коротше, нам таке треба. І сподіваюся, що ми побачимо багато крутих інженерних рішень такого ж масштабу, але вже від українських розробників. Ну і продовжимо тему безпілотників. Військові США вибрали новий безпілотний літальний апарат V-BAT з вертикальним злітом та посадкою, розроблений компанією Shield ей ай, для участі у конкурсі, переможець якого в подальшому замінить візуально відомий вже багатьом дрон ар к'ю сім бі Shadow, який був введений в експлуатацію ще у дві тисячі першому році. Оскільки основною проблемою ар к'ю є його катапультна система, а також деякі обмеження використання дрона у несприятливих погодних умовах, тож вибір V-BAT повністю зрозумілий. Цей дрон розроблений як безпілотна авіаційна система з вертикальним зльотом та посадкою. Особливістю апарату є те, що він може злітати та приземлятися подібно ракетам SpaceX за рахунок використання одного канального вентилятора з вектором тяги.
Заявлена максимальна швидкість приблизно сто сорок кілометрів на годину, а висота польоту близько чотири з половиною кілометри. При цьому дрон може залишатися у повітрі протягом дев'яти годин. А його модульна система дозволяє використовувати різні корисні навантаження для спостереження або радіоелектронної боротьби. У планах компанії розмістити рій таких безпілотників на кожному есмінці, авіаносці та патрульному кораблі США чи союзників. Ну і які ж техноновини без космосу? двадцятого квітня в американському штаті Техас сталася подія, яку з певненістю можна назвати визначною, оскільки відбувся запуск найбільшої і найпотужнішої ракети всіх часів – Starship, що призначена для перевезення як екіпажу, так і вантажу на орбіту Землі. Саме вона, за задумом Ілона Маска, має доставляти астронавтів на місяць, а згодом і на Марс. Цей політ був випробовувальним, і ракета мала здолати три четверті земної орбіти, після чого ракета і її двигуни мали самостійно приземлитися в різних точках. Ракета-носій Super Heavy після невеликої затримки успішно стартувала і досягла висоти тридцять дев'ять кілометрів, після чого на третій хвилині польоту почались проблеми. Борт закрутило, перший ступінь не відділився і ракета вибухнула. SpaceX заявили, що сьогоднішній тест допоможе підвищити надійність Starship та пообіцяли продовжити роботу над виправленням помилок. А незабаром після вибуху Маск написав у Twitter, що наступний тестовий запуск відбудеться через кілька місяців. Вперше в світі польський пілот Люк Чеп'єла успішно здійснив неймовірну посадку на знаменитому дубайському Бурдж Аль-Араб Джумейра. Використовуючи спеціалізований літак CubCrafters, він приземлився на гелікоптерному майданчику над високого хмарочоса на висоті двісті дванадцять метрів, зупинившись лише за кілька метрів до краю. Гелікоптерний майданчик був доволі маленькою мішенню для пілота, оскільки загальна довжина майданчика мала лише двадцять сім метрів, щоб приземлитися та безпечно зупинитися. Після двох невдалих спроб Люк все ж таки виконав цей неймовірний трюк. А після короткої паузи для святкування він знову успішно злетів, незважаючи на обмежений доступний простір. Чеп'єла є досвідченим пілотом, який має приблизно дванадцять тисяч годин нальоту та працював капітаном Airbus А триста двадцять. Щоб підготуватися до цього трюку, йому довелося виконати понад шістсот тестових посадок, зміцнюючи свою впевненість і переконавши себе, що зможе це зробити. Завдяки розвитку штучного інтелекту ви зможете спілкуватися з персонажами кіно, книжок, ігор чи будь-ким, кого створите самі. Схоже на вигадку, але компанія InWorld думає інакше. За допомогою штучного інтелекту N P C в іграх зможуть відповідати на будь-які запитання, і їхні відповіді відрізнятимуться в залежності від характеру персонажа. Можна лише уявити, наскільки покращиться ігровий досвід, коли можна буде відмовитися від гілок діалогів і спілкуватися з N P C на будь-які теми.
Компанія InWorld створила платформу, за допомогою якої студії відеоігор зможуть створювати повністю інтерактивних персонажів, не потребуючи жодних знань програмування. Після створення цих персонажів можна опублікувати в інтернеті та спілкуватися з ними на будь-яку тему. Ви можете просто зробити опис персонажа, і система визначить подальші налаштування, а потім завантажить два чи три D аватари або створить їх за допомогою інших систем типу Midjourney. Якщо ви хочете поговорити з відомим персонажем, живим, мертвим чи вигаданим, ви можете просто вказати адресу його сторінки у Вікіпедії, і система сама підтягне інформацію. Також ви можете розширювати опис про особистість персонажа чи його мотивацію, а також вибрати озвучку із бази голосів, або ж створити свої стилі діалогу. На цьогорічному автошоу в Нью-Йорку відбувся публічний дебют Ram тисяча п'ятсот Rev. Електричний пікап раніше презентували онлайн, а наразі стали відомі всі його характеристики. Новий Ram тисяча п'ятсот надійде у виробництво з кінця двадцять четвертого року, тож основними його конкурентами стануть Tesla Cybertruck, Ford F сто п'ятдесят Lightning та Chevrolet Silverado E V. Електричний пікап Ram тисяча п'ятсот отримує два мотори із сумарним показником в шістсот п'ятдесят кінських сил та зможе розганятися до ста кілометрів за чотири і чотири секунди, а також здатен буксирувати шіститонний причіп. Загальна маса авто складає тисяча двісті кілограмів. Власникам будуть запропоновані два типи батарей, запас ходу яких складає п'ятсот шістдесят та вісімсот кілометрів відповідно. Електрокар також підтримує швидке заряджання і зможе зарядити авто на тридцять відсотків всього за десять хвилин. В салоні пікапа встановлені віртуальна панель приладів та чотирнадцятидюймовий тачскрін, а за доплату запропонують окремий екран для переднього пасажира та проекцію на лобове скло. Ну і завершує сьогоднішній випуск марсіянський гелікоптер Ingenuity, який нещодавно здійснив свій п'ятдесятий політ і встановив новий рекорд висоти. Історичний політ відбувся тринадцятого квітня, коли маленький гелікоптер вилетів у подорож, під час якої він подолав триста двадцять два метри за дві хвилини і двадцять п'ять секунд. Також Ingenuity вдалося піднятися на висоту вісімнадцять метрів над поверхнею Марса, позначивши новий рекорд висоти. За ці п'ятдесят польотів гелікоптер набрав загальний час польоту майже дев'яносто хвилин і подолав понад одинадцять кілометрів. Ці досягнення стають ще більш вражаючими через те, що інженери Ingenuity ніколи не очікували на такі досягнення. Апарат був розроблений лише щоб продемонструвати, що керований політ з електроприводом можливий на іншій планеті, навіть на планеті з набагато тоншою атмосферою та слабкішою гравітацією, ніж на Землі. Тож можна сказати з упевненістю, що демонстрація технології виявилася успішною, показуючи, як подібні апарати можуть використовуватися для розвідки маршрутів попереду марсоходів.
Ну і це була остання новина на сьогодні. Сподіваємося, вам сподобалось. Не забувайте про вподобайку та підписуйтесь на наш канал, буде ще цікавіше. Тож до зустрічі в нових випусках!